Ну і наступний у нас блок — це презентація ідей. Тобто, хто має хорошу ідею свого власного продукту, свого власного інтернет-сервісу, порталу, стартапу, може зараз вийти і її запрезентувати для того, щоб знайти однодумців, партнерів. Піднімали руки троє людей, хто хоче бути першим. Окей. Я зразу скажу, 3 хвилини є. Добре, я буду просто.
Да. Добрый день, меня зовут Белых Андрей, я из города Винницы. Я руководитель проекта бухгалтерии ISB. Мы занимаемся, ну, наш продукт — это аналог продукту 1С. Сейчас мы его выводим на рынок и ищем партнеров в разных городах Украины, которые были бы заинтересованы в поддержке, продаже, то есть как и дилеров, так и партнеров именно нашего продукта, наших услуг и всего остального. Вот, собственно, все заявление. Вот, у кого есть какие вопросы, ну, может, да.
Скільки у вас людей працює над цим продуктом?
Наша команда сейчас около 10 человек.
А яке співвідношення функціоналу з 1С, наприклад?
Что вы имеете в виду?
Ну, наприклад, в 1С я можу створити документ, да, одним кліком миші, якщо я міняю там поле, да, то в мене автоматично будуються скрипти, які будуть колись в майбутньому ребілдити базу в клієнта, в мене автоматично міняються форми візуальні. Якщо, наприклад, я...
Ну, это вы говорите о конструкторе, да?
Ні, якщо, наприклад, я відкриваю цей документ, то автоматично в мене будуть генеруватися транзакції, які будуть блокати це в базі і так далі. То це одним кліком миші робиться. Який об'єм?
Функціональність відношення, якщо 1С це 100%, то скільки у вас є?
100%.
А яка у вас перевага над 1С?
Основное преимущество – это гибкость. Что подразумевается под гибкостью? Это в 1С есть жестко встроенная архитектура, да? То есть если вам нужно доработать что-то к предложению, например, с 1С сельскохозяйственная продукция, да? Если вы хотите поменять, добавить какие-то счета, субсчета или исчисления какие-то новые, вам нужно звать программиста, оплатить ему там за 3 часа работы, которую он это сделает, ну и у вас будет все работать. У нас же гибкость системы позволяет это делать самому бухгалтеру, если он ознакомлен с... Ну, да, ну не с конструктором, это реализуется на основе функционала.
А вона може?
А как насчет интеграции с интернет-магазинами?
Ну, это делается на уровне базы, то есть у нас таких клиентов еще не было, поэтому мы это не делаем.
Не, я просто знаю, у меня друзья занимаются, ну, как держат интернет-магазин, и они все просили, говорят, что 1С это очень большая система, надо что-то попроще, ну вот.
У 1С есть такая штука, как Bitrix.
Вот, которая работает с интернет-магазинами, поэтому у 1С этой проблемы нет. Но это приложение появилось всего 1,5 года назад и писалось оно специально под 1С. То есть парень, который это написал, у него был сразу фокус на 1С, и они его купили там, ну, за небольшие деньги довольно выгодно.
Якщо ваша система є аналогом 1С, вона може імпортувати її конфігурації?
Нет. Точнее, с потерями. Вы понимаете, конфигурация 1С есть как стандартная, так и есть разные различия. Когда есть различия, сложно говорить о стопроцентном переносе данных без ошибок и без потерь данных. Мы сейчас над этим работаем, то есть, возможно, в будущем.
Ні, чекайте, конфігурації є різні, це прикладні конфігурації, але сама мова, на якій конфігурації пишуться, вона однакова. Тобто ви можете інтерпретувати?
Добре, хлопці, я пропоную тут дискусію перенести, тому що, ну, <laughs> насправді не така ціль.
Добре.
Тобто, якщо хтось хоче бути білером, я так розумію, у вас є якась пропозиція там по заробітку.
Да, у нас все есть. То есть, кому надо, сейчас контактами обменяемся.
Хто хоче заробляти гроші, інтегруючи систему ISB, бухгалтерію для наших клієнтів, звертайтеся до Олега Білика, Андрія Білика. Добре, дякую. Друга ідея. Так.
Я з місця, щоб не забирати часу, дуже, дуже коротко.
Ні, давайте сюди, тому що, ну, мені погано видно навіть. А всім видно.
Добрий день. Я лікар Кропивницький, я працюю в Канадському інституті сну в місті Калгарі. І по сімейним обставинам я зараз тут перебуваю у Львові, тобто буду туди-сюди їздити. У мене є кілька вебсайтів, які для моїх пацієнтів ми створили, одні на англійській мові, і зараз ще є так само на українській мові. Просто для того, щоб показати людям добру інформацію. І якщо є люди, які розбираються, як ці сайти можна комерціалізувати, або, скажімо, розкручувати їх далі на більшу аудиторію і так далі, то просто підходьте, поговоримо. Ще раз кажу, на англійській мові, на українській, на російській, тобто.
Яка відвідуваність сайтів може бути?
Google Rank 2, тобто вони такі локальні, скажімо, для клініки.
А які сайти, про що вони?
Про здоров'я, це такі інтернет-портали, тобто інформація, ну, фактично відбирається з різними там автоматичними, вручну трошки якась інформація.
Ага, медичні сайти, так? Да?
Ця інформація потім збирається у вигляді такого порталу, тобто там є відео інформація, є лінки на інші веб-сайти, додається якісь...
А наскільки об'ємні?
Прошу?
Сайти наскільки об'ємні, скільки там контенту, наскільки багато статей різних.
В мегабайтах.
Ну, я не знаю вам що, в кілобайтах давати. Ну, кількість статей, ну, наприклад, там, я не знаю, може 150, тобто це не обов'язково статті.
Ні, ну статей, наприклад, кількість статей.
Є ще, скажімо, є мій блог, це наші статті, які на сайті знаходяться, а є статті, де ми просто даємо короткий опис, і вони тоді ссылки на інші веб-сайти, плюс там відео, наприклад, з YouTube, embed і так далі.
Команда, которая работает над контентом, есть, то есть какая-то выработка?
Есть программисты.
Не-не-не, над контентом, то есть наполнением.
Нет. Я команда, вот я.
Вы один, да? Я понял.
Вот именно что сложно стало работать, просто я занимаюсь больше клинической работой.
А такої непосредственно.
Ви ще раз Канада чи який?
Прошу?
Правильно я чув, де ви працюєте?
Канадський інститут сну, це місто Калгарі.
Ага.
Але я так само зараз приймаю клініка Біокурс у Львові, так, просто приватний прийом кілька разів в тиждень, щоб без діла не сидіти, але ну, це моє хобі, яке, я думаю, можливо зробити якимось бізнесом.
Угу. Окей, добре, дякую.
Все, дякую дуже.
Угу. Ще хтось піднімав руку, по-моєму. Ага, так.
Мене звати Олександр, і я розкажу про таку штуку. З березня буде працювати гурток «Стартап вихідного дня». Це гурток, де можна робити стартап, тобто де ми будемо робити стартапи. І я про це розказую як про варіант спробувати робити швидко, тобто взяти ідею, взяти її і зробити. Декілька слів про те, як це може відбуватись. Значить, ідеї будуть максимально прості, комерційні 100%, тобто це не соціальне, не, ну, без соціального нічого, просто відразу які орієнтовані на прибуток. Швидкі. Період тестування не більше 3 місяців. Тобто, якщо 3 місяці не працює, це відкидається. Ну і в принципі все. Тобто, я декілька таких ідей маю. Я хочу це робити не сам. Вступ в це діло, тобто, щоб заявити про свої наміри серйозно, тобто в це треба інвестувати якісь гроші там, на хостинг, на поточні витрати. Суми порядка $100. Так.
А можна ваш місце?
Можна.
Технології, мови
Технологія, так як я зараз один, Ruby on Rails.
і роль участі людини на проекті. Тобто це тільки програмісти чи інші ролі можуть бути?
Як таких програмістів немає. Якщо це стартап, ми його робимо разом на рівних умовах. Тобто, як це буде визначатись в плані там власності, хто, скільки там відсотки, дуже просто. Час, оцінка часу і оцінка години. Тобто це все збираємо і маємо відсоткове розподілення власності, прибутки і так далі.
А скільки годин оцінимо базову ідею?
Скільки Її можна взяти за одну годину, але своєю ціною.
А який у вас досвід? Тобто, що ви вже розкручували своє?
Розкручував? Ну, я зараз розкручую декілька, там, в мене є проект Верташоп, от, але він орієнтований на український ринок. На що я хочу орієнтуватись зараз? На західний ринок і на дуже прості. Причому орієнтуватись не на захоплення і створення нових ринків, а просто стати під ринок чийсь. Тобто є виробники певні, там, надавачі послуг, під них можна підстроїтись. Тобто під готові ринки. Суть в тому, що ми програмісти, вийти на новий ринок – це гроші і важко. Значить, основна вимога буде в цих ідеях і проектах – це легкий вихід на ринок і легке тестування. Тобто, якщо вихід на ринок буде оцінюватись там місяць-два, це нормально. Якщо вихід на ринок буде коштувати там $200, це ще нормально. Якщо більше, то вже ні. Тобто, кому це цікаво, режим вихідні дні. І, ну, наразі все.
Дякую. Ще є ідеї? Ідей немає. Добре, переходимо тоді до другої частини, це вакансії в стартапах. Так, щоб орієнтувався, хто хотів би вакансії свої. Ага, ну і так само, так? Окей. І ще я розкажу, є такий проект «Банк часу». Це соціальний проект, зразу зазначу. Він спрямований на те, щоб люди, які зараз сидять без роботи там, чи якимось чином не хочуть платити, обмінюватися послугами за гроші, могли обмінятися, ну, обмінятися часом своїм, зробити щось комусь за те, що хтось зробить щось. Кому цікаво, підходьте, потрібен, напевно, Ruby on Rails девелопер або девелопери і потрібен дизайнер. Все. І Андрій Радванський.
Мене звати Андрій. Я сьогодні два слова розкажу про один проект, от, який я вирішив робити. Значить, це фільтрація спаму для форумів. От. Ну, фільтрація спаму — це взагалі така велика тема, яка вже для e-mail досить серйозно пройдена, і там вже мільярди доларів зароблені, це сформований ринок. А для форумів це, ну, такий ще досить ринок, який зараз, можна сказати, що тільки формується, там є реально декілька серйозних фірм, і він проходить ті самі етапи, які пройшла фільтрація спаму для форумів, для e-mailів. От. Ну, якщо брати аналогію з того, як воно було в e-mailах, то Бо там було декілька таких етапів. Перший — це коли робили фрішні solution и. Тобто кожен, хто зустрічався з тою проблемою, він собі щось розробляв. Потім деякі з них ставали такими більш якби рішеннями, які починали використовуватися масово, вони йшли там в серію, і з них робилися якісь, як правило, фрішні проекти. Частина комерціалізувалася, і за це починали брати гроші. В когось воно працювало краще, в когось гірше. І потім комерційні фірми, які на цьому почали заробляти гроші, вони якби це підняли на новий рівень. Тобто вони почали надавати solution и комерційним конторам. Ну, умовно кажучи, скажімо, <clears throat> є фрішні solution и, можеш поставити SpamAssassin, і він в тебе якось працює. Ти можеш, крім того, купити якусь дорожчу систему, вона там буде коштувати, допустимо, 2 долари за аккаунт, якщо в тебе 1000 аккаунтів на фірмі, це буде 2000 доларів в місяць. І можеш купити систему, яка буде коштувати, допустимо, 50 доларів в місяць. От, за аккаунт. І відповідно ті фірми, які розробили свої алгоритми на більш високому рівні, вони вийшли на оцей високий корпоративний ринок і підняли свої профіти там до сотень мільйонів доларів. Після того, <clears throat> коли почався етап консолідації solution ів, ну, тобто, скажімо, великі фірми, які займалися цими речами, вони почали в свої пакети рішень включати фільтрацію e-mail. Вони почали це викупляти. Ну і там створилася така ситуація, що <clears throat> якби це почало коштувати набагато дорожче. Ті фірми в результаті були продані за мільярди доларів, ну і якби зараз вони є частинами таких великих solution ів. На фільтрації спаму для форумів, якби це вже знаходиться на тому етапі, коли починається перший вихід на корпоративний ринок. Там є <clears throat> декілька фірм, які, значить, практично роблять на такому ще фрішному початковому рівні, і появився перший стартап, який орієнтований іменно на комерційні блоги, на такі от речі. От. Значить, ця річ не є, в принципі, дуже складна в розробці. Тобто технічно це якийсь плагін для форума, який просто туди під'єднується і працює через веб-сайт, який надає такі послуги.
Андрій, може, когось шукаєш, скажи.
І ну, якби в цілому, в двох словах, конструкція цієї системи. Тобто там є технічні моменти, які потрібно вирішувати, є маркетинг і є алгоритмічні. Значить, алгоритмічну частину я якби збираюся робити сам, я в цьому питанні маю досвід. І якби це є ключовий момент цього стартапу, який дає можливість розраховувати на якусь високу монетизацію в майбутньому. Тобто, на відміну від багатьох інших речей, які от розробляються, типу ми там щось вкладемо і щось розробимо. Потім там виникають, ну, якби досить серйозні питання, як це монетизувати, тому що якщо воно прибутку не дає, то відповідно монетизації не буде. А якщо прибуток буде, то конкуренти за ті самі приблизно гроші можуть зробити то саме. Тому якщо там умовно вкладено 30 тисяч доларів, то заробити там 30 мільйонів це нереально, тому що конкуренти зроблять дешевше.
Андрій.
От. Да.
Вакансії.
І, відповідно, ну, як я собі бачу зараз розподіл тут вакансій в цьому стартапі. Потрібна людина, яка, скажімо, займеться архітектурою. Тобто вивчити існуючі solution и, подивитися конкретно деталі плагінів, як вони працюють, з якими формами, як вони роблять. Потрібні девелопери, які будуть девелопити ті solution и і якби займатися технічною частиною. Потрібні люди, які будуть займатися просуванням і якби роботою із власниками форумів, ну, такі от речі. От. І от таких людей я зараз шукаю, хто хоче приєднуватися, зголошуйтеся, поговоримо.
Угу. Добре, дякую. Добре, зараз у нас буде на годину перерва разом з спіднетворкінгом ціль, якомога більше поспілкуватися, познайомитися з різними людьми. А, ти ще хотів ще вакансію так само, так, я перепрошую. Тарас Місцевий.
Добрий день, хто не знає, Рубцевич Тарас, компанія Intellex. Буду дуже короткий. А в нас в компанії, ну, типу, добра новина. Наш тестер йде в декретну відпустку. Тому шукаємо нового тестера. Ну, вимоги до кандидата то є, ну, мінімально один рік досвіду тестувального. Тобто то не тільки тестування, там ще деякі інші додаткові моменти треба робити. А зарплата, ну, від $300 і вище, там досить, може навіть серйозно вище, тобто залежно від кваліфікації людини. Ніби умови, що робота мінімально на півроку, можливість зачепитися, ну і далі на постійно. Так що якщо... Прошу? Ні, ну навпаки, більше якраз для дівчат така пропозиція, тому що вони хлопці погані. Дякую.
Що ви робите?
Прошу PHP.
Окей, добре, дякую.